Більших проблем зараз людей, це страх, тривожність, паніка, особливо до цього це багато було, а ще як оце війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди взагалі розубулись я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх, і оця вся історія, це прям щось страшне і так далі, але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться, там хтось на феррарі їздить, хтось на яхті, колись це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горе, печаль, розведені сім'ї і так далі. Це то, що я про Брит Пітерас. Сказав. Ну, то тебе є друг, у якого два там розводи, діти, непонятно, де там пару провалів в житті, хтось з дітей взагалі там пол поміняв. Ну, ти б якби про когось друзів це почув, це б ти б сказав би, жесть, це життя. Брит-піт, багато зірок Голлівуду такі, ми ті, на них равняємося, у них така історія. І більшість людей не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панічними тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, що ці я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце, за межами соціуму сидять дома, грусять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожиться і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достижень, успіху і так далі. Друге, ще раз це переосмислити і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тире, чи давай так равно, ти живий. І просто навчиться, навчиться приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не біжиш, все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. на що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними Справляться? Ну, от я кажу, перше, просто це прийняти, посидіти, погрустити. Якщо не получается перестать перестати грустити, піти до психолога. Якщо не вийде, то знайти на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось ззов, це не вийде справитися. Ну, так собі історію. Короче, йти до спеціаліста, куча безплатних спеціалістів є, ну, так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совітувати твого друга чи подружки чи п'яних друзів, які зі э, свого досвіду. Воно дуже гарно, якісь тобі совети дадуть, які ще гірше тебе можуть вгробити. Коротше, висновок. Просто прийняти, потривожитися, перетривожитися, не виходить, йти до спеціаліста. Все, оці всі інші совети там. Я думаю, це не роботу. Треба бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій це наслідок їх дій, неправильних, А більшість не розуміє, що їх поганий настрій, це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через на стаціонар в дурочку і лічиться потім довго і нудно. Все, я думаю, так само правильний варіант буде. Прийняти і жити далі. Або лікуватися.